В рамках проєкту «Вараш в особистостях» сьогодні познайомимося із творчою людиною Деменком Володимиром Леонідовичем. Чому саме з ним? Тому що через 2 дні, сьогодні в нас на календарі 6 жовтня 2023 року, через 2 дні гурт «Заграва», керівник якого є Володимир Деменко, буде відзначати 20-річчя. І саме з цього приводу хочеться сьогодні поспілкуватися. Будемо на ти, Володя, правда ж? Ми ж друзі, будемо на ти.
Звичайно, звичайно. Ми ж колеги.
Так, і ми колеги. Дивись, Володя, ти ровесник міста. Ровесник міста, правда?
Так.
Розкажи, будь ласка, нашій молоді, тим, хто буде дивитися це інтерв'ю, з якого року ти у Вараші проживаєш?
Проживаю і працюю з 94-го року.
З 90?
Приїхав сюди, ніколи не думав, що в такому гарному місці я буду не тільки проживати, а ще й працювати.
<laughs> Подобається.
Це краще місто в Україні.
То так, добре. Я не поспорю, справді, тому що все в порівнянні. Коли поїздиш по світу і побачиш, то справді Вараш – найкраще місце на землі.
Звичайно.
А кого тобі хочеться пригадати з перших колег? От хто так врізався в пам'ять, коли ти молодесеньким прийшов в будинок культури Рівненської атомної електростанції?
О,
Чи яке твоє перше робоче місце?
перше робоче місце — акомпаніатор. Акомпаніатор Палацу культури.
Бачиш, не помилилася так, Палац культури.
Да, все правильно. Палац культури зразу.
Молоденький.
Ну, правда, перша діяльність моя була в третій школі, загальноосвітній школі номер 3. Як я прийшов, я півтора року попрацював.
Хто там був директором в третій школі тоді?
То директором була Шевчук Надія Федорівна.
Угу.
От, потім вона була в гімназії і прекрасна людина, чудово з розпростертими руками обняла нас.
Так.
Казала, як я давно вас чекала.
Угу.
Тому що треба були спеціалісти на той момент треба були спеціалісти такої сфери, як танці, хореографія, акомпаніаторство.
А з будинку культури кого пригадується з перших колег?
Ага, з Палацу культури. Ну і досі працює Віра Обрусник, Віра Станіславовна Обрусник. Ось. Вона так якби в народному стилі, хоровий виконавець. Ось, вона так само мене радушно прийняла. Тому що і я працюю в такому напрямку народності. От, і тому у нас співпраця зразу з нею зав'язалася. Ось.
Так.
Ну і багато можна, багато згадувати старших людей, яких вже зараз вже нема, може, вже на пенсії, от, з яких можна було черпати багато хороших, хороших знань, тому що ми прийшли молодими спеціалістами.
Угу.
Ось, і нам було що черпати досвід свій і здобувати свій досвід.
От, знаєш, Володя, мистецька професія музиканта, це ж треба дуже любити, правда? Дуже любити, тому що вона ж не грошовита, чесно і відверто скажемо, правда? Ну, в переважній більшості не грошовита, звичайно, дивлячись, де працювати. От. І з цього приводу мені хотілося поцікавитися в тебе, хто вплинув на те в твоєму житті, мабуть, ще ж з дитинства, що ж сталося таке, що ти саме от вибрав на все життя цю свою собі професію?
Звичайно, звичайно, мій батько. Мій батько вперше приклад, який він строго слідкував за моїм розвитком в музичній справі. Чому? Тому що я вибрав цю професію, дивлячись на його приклад. Він так само був і є він баяністом, от, виконавець ігри на баяні, от, підігрував в Сарненському районі, його знають, мистецького коло Сарненського району і за межами.
Угу.
Ось, і дивлячись на його здобутки, на його роботу кожного дня, вихідний, невихідний, робочий, не робочий, він завжди працював на поприщі мистецтва. І мені цікаво було, я так само з ним, малим, от, на концерти їздив, не допомагав, я йому путався тільки,
Династія.
але ж в пам'яті в мене залишилися за кулісами чекання, поки закінчиться концерт, коли батько виступить і так далі.
Династія.
Ну, мене воно підстегнуло, воно мене понравилося з самого початку.
Угу.
Сподобалося.
Знаєш, Володя, хто любить цю професію, то, знаєш, от сцена, ну це таке якесь таїнство, правда? Що якесь трошечки щось таке є містичне.
Кожен раз на сцену виходиш і не знаєш, що тебе очікує.
<laughs>
Особливо від глядача. Глядач завжди різний.
Так, так. А ще, знаєш, є тайна у нас, у творчих працівників. У нас, можливо, щось не виходить те, що ми задумали, але глядач цього ніколи не буде знати, правда? Завжди робимо так, що все по вищому розряду.
Звичайно, звичайно.
<laughs>
Завжди, завжди ми зробимо так, що глядач не побачить наших якісь нюансів.
Так, так. І от, ну, 94-й рік, так, працюєш, знайомишся, от, міленіум на земній кулі настає, в наших краях, зокрема. І в 2003 році зароджується гурт «Заграва». Ти вже в ньому був з перших був в ньому, чи не зразу?
Так.
Ні, зразу.
Зразу.
Зразу тільки перший виступ наш якраз був на Покрову, у мене якраз співпало з весіллям, моїм весіллям.
Ой, чудово.
Ось, і я був відсутнім на цьому концерті, і так у нас перша фотографія є першого виступу в міськвиконкомі на Покрову.
<chuckles> Ага.
От, але ж я на цей момент я був на застіллі.
Володя, а хто був міським головою тоді? Хто був на ту пору міським головою?
Міською головою, якщо я не помиляюсь, так. Стоп, Віталій Магдич.
Віталій Магдич.
Віталій Магдич, виконуючий спочатку обов'язки він був, я не пам'ятаю точно в датах, я буду помилятись, але він багато, багато допоміг в організації самого як гурту, становлення гурту «Заграва».
Угу. Угу.
Немалу долю вкладу було від Віталія Юрійовича Магдича.
Угу.
Він допоміг.
А перші прізвища можеш сказати, хто входив в гурт? Вже ж трошки ж він помінявся, тож 20 років пройшло, правда?
О, звичайно. Звичайно. Ну, засновник, як завжди, ми наголошуємо, що гурт заснував Олександр Олександрович Пушков. Ось. І всі люди, які були творчо задіяні, колись був хор «Перевесло», ось, от, і люди співали, і чоловіків запросив Олександр Олександрович тоді, коли настав той момент, коли треба було, ну, треба, не треба було комусь, треба було, <laughs> коли Перевесло хору не стало.
Угу.
Ситуації різні бувають.
Ну, так, звичайно, людський фактор.
Ось так.
Хтось старіє, хтось від'їжджає з міста, а нема керівника, нема колективу.
Так.
Дуже так часто буває.
Так.
Ну, не завжди. В вашому випадку все успішно.
Нам все зійшлося.
<chuckles> Так.
Нам все попало так, як зірки зійшлися, як то кажуть.
<chuckles>
От, і Олександр Олександрович, значить, він запропонував чоловічому в колектив, чоловіків запросив з Перевесла, так, ось, щоб ми організувалися як гурт, окремий гурт.
Із Перевесла. Угу. Угу. Заграва.
Ось, ми не мали ні назви, <laughs> ми не мали ще, просто зібралися.
А хто запропонував цю назву «Заграва»?
Ну, це було, скажімо так, разом видумляли, ну як не видумляли, думали, як воно мало було, воно мало було бути созвучно нашому колективу, нашому репертуару, нашому
Угу. Репертуару.
ліству.
Угу.
От, і якраз іменно Заграва, якраз вона підходила до нашого душевного якогось стану, тому що вона з патріотичного плану.
Угу.
От, ми почали співати повстанські пісні, почалась Заграва з повстанських пісень.
З повстанських пісень.
В основному, да.
І ми нагадаємо глядачам, що це 2003 рік.
Да.
Це був виклик.
Це була проблема. Це було щось.
Це був практично героїзм. Практично героїзм.
Та це не є героїзм.
Ну так, ну, але ж разом з тим.
Героїзм робили ті люди, які 100 років назад боронили. І ми повторюємо їхній героїзм.
Так, так, так.
Тому що вони герої, а ми їх тільки нащадки.
Добре, гурт існує. Присвоїли йому звання народний зовсім швиденько, тому що це було просто, ну, фурор. Цей гурт зразу влився такою потужною силою в міське культурне середовище, що не так багато часу пройшло, присвоїли звання народний. І почалася ж гастрольна діяльність, правильно?
Аматорський. Так, звичайно.
А ну-ка, Володя, пригадай, куди ви з'їздили за ці 20 років? Де ви кого відвідали?
Ну, так, небагато. Не так далеко і не так багато, по мірі можливості. Нам дуже допомагали в поїздках обласний центр народної творчості місто Рівно.
Угу. Феодосій Феодосійович Васечко.
Рівно, Феодосій, так, звичайно. Він наш натхнення нам давав. Ми ж без концертів жити не можемо.
<laughs>
Нам довго не можна бути, існувати без виступів.
Ну, ви ж були оригінальними, тому вас всі любили. Ваш репертуар не повторювався з іншими, не перекликався майже.
Ну, так. Ну, да, не було, було. Було. Один момент був. Ми були на Хортиці в Запорізькій області. Це, напевно, 2008 рік.
Угу.
От, на фестивалі. Ось, і було таке, що ми, коли ми виконували, мали були виконувати такий самий твір, який вже звучав двічі на сцені в інших колективів на Запорізькій області, з Запорізької області.
На сцені. Угу. Так. Угу.
Вони вже виступали. І ми думаємо, ми <laughs> вийдемо третій раз будемо виконувати ту пісню, а пісня популярна, хороша, козацька, якраз того регіону.
Угу.
Ось, і ми зрозуміли, що ми взяли трошки не той. І ми бистренько за 15 хвилин ми поміняли пісню, поміняли репертуар, і ми звучали іншою пісню, якої не було.
Угу. Цікаві спогади, так.
Ось. І так, да, такі нюанси є, попадаються, ось, але ми не хотіли повторюватися, і все.
Угу. Угу.
Це
Хортиця, а де ще?
Хортиця, ну,
Мені пригадується, що ви навіть в Кенігсбергу були.
В Калінінграді.
Я б не хотів би згадувати таку поки що державу в Росію.
<laughs> Але ж разом з тим, це ж були які роки, це, мабуть, був 12-й чи який, і з таким репертуаром поїхати, ні, це було раніше.
Ні. А, раніше 2007, напевно.
Це, мабуть, сьомий, так, 2007 рік із таким повстанським репертуаром, це ще ж та історія.
Ну, там була Кьонігсберг, да, зараз так називається, але ж ми так називаємо Кьонігсберг, а в Росії він Калінінград. От. І там є українська діаспора, яка запросила нас. Феодосій Феодосійович нам запропонував з'їздити, чи маєте здоров'я, бажання, тому що дорога далека і транспорт дуже такий.
Угу. І фінансово витратно, так, так.
Так.
І фізично.
Ось. Не могли би ви з'їздити, якби, і побачити, і себе показати це. Ну, ми з задоволенням прийняли цю пропозицію, тому що нам би їздити і прославляти українську і наші українські пісні, щоб звучали не тільки на території України.
Угу.
От. А так як там, де українська діаспора, нас прийняли прекрасно. Ось, і там звучала українська пісня, не тільки повстанська, а ще й була козацька.
Угу.
Той репертуар, який ми виконуємо, все ми там.
Угу. А де ще, які ще міста хочеться пригадати?
О, Польща нас приймала прекрасно. Ми два рази їздили через декілька років періодичність.
Угу.
Ну, от, і ми не так були популярні, але коли побачили в Польщі наші афіші, ми почувствували себе трошки зіркуватими, да.
Зірками. <laughs>
Не зірками, зіркуватими.
Ага.
Думаю, у нас так в рідному місті, у нас такого не було афіші.
Голова трошки закружилася.
Ми виступали на концертах різних, ось, але ж так якби сольними концертами ми так тільки починали.
Угу.
І дивно було, приємно і підстягувало, що відповідальність, так як ми приїхали в Польщу, ось, і там на різних сценах ми виступали, там не прийнято робити сцени, як у нас стандартні Палацу культури.
Ну, так, звичайно, це дуже. Угу.
Там є клуби, є якісь танцмайданчики, стільчики ставлять, і люди сходяться і слухають. А потім цей танцмайданчик стає танцмайданчиком. Була сцена, стала танцмайданчиком.
Угу. Ага.
Ну так.
А ще за кордоном десь були, крім Польщі і Росії? Все попереду.
Так, все, мабуть, 20 років вже якби дорослі люди вже, да?
Все попереду.
Дорослий колектив. От вже Якби паспорт мають, да? Паспорт 16 дають, а то 20 років.
Угу.
Якби ми вже виросли, якби і час бере своє. Час бере своє. Все міняється трошки. Все колись починається, ну і колись воно має закінчитися.
Ну так,
Я не впевнений, що буде нас чекати завтра. Я не знаю цього. Будемо жити, будемо бачити.
Угу. Хто, Володя, є твоєю підтримкою і натхненником сьогодні? От в роботі, тому що творча ж людина, вона має приходити з гарним настроєм. А я тебе пам'ятаю завжди усміхненим, тебе я сумним чомусь не пригадую. Хто є твоїм натхненником в житті?
Всі?
Всі, всі, гарний колектив.
<laughs> Всі, з ким я спілкуюсь, в мене натхненники.
<laughs>
З ким я не бажаю спілкуватися, я з ним не спілкуюсь. А в основному мене люди знають, і я, кого я знаю, ніякого поганого.
Просто.
Всі люди до мене є натхненням. Чому? Тому що у всіх людей є свої пропозиції, є свої побажання, є своє бачення життєве, особливо старших людей. Я дуже поважаю старших людей. Це за плечима такий великий стаж, який вони прожили і далі проживають. І я дуже радий, коли вони діляться своїм стажем, своїм життєвим досвідом. І я дуже уважно їх прислуховуюсь до їхніх порад.
Ну, на вулиці 23-й рік.
Це всі буквально без остатку. Всі старші люди до мене є прикладом.
Угу. Ну, сьогодні от кого тобі хотілося пригадати? От, ну, хоча б 2-3 прізвища людей, які, ну, просто необхідні в твоєму житті зараз. Я маю на увазі з колег, та, ну ж, сім'я само собою зрозуміла, да, звичайно.
Це мої батьки. А, сім'я само собою.
<laughs>
Сім'я це навіть безперечно. З колег. Мій батько колег, так. Чому? Тому що він музикант, і я по його стопам.
Так.
Так.
Леонід, як по батькові його?
Вікторович, Леонід Вікторович Деменко.
Вікторович.
Ось він. Я досі я приїжджаю по можливості в Сарни, я приїжджаю, слава Богу, він ще держиться зі здоров'ям все.
А ти народився в Сарнах.
Я народився в Сарнах, а мої батьки, тобто мій дід, приїхали з Донеччини.
Угу. Угу.
Родом звідти, от, Дніпропетровщина, Донеччина. От, тому що фамілія Деменко, вона тут не розповсюджена.
Угу.
Більше там Полтавська область, Донецька область, так, Дніпропетровщина.
Угу. Ну, бачиш, як доля закинула.
Да, ну це після історичних цих дат, коли був у нас Голодомор. Ось якраз на той період мій батько ще був
Угу.
Ще малим, в 53 роки, як йому було так само до 10 років, і вони туди втікали, тому що приходилось туго, дуже туго. Не то, що дуже туго, там виживати треба було.
Угу.
І вони їхали на захід, тому що захід — це Волинь, звичайно.
Можна було прокормитися. Угу.
Звичайно.
Ми дякуємо твоєму батькові за тебе такого творчого, хорошого, щирого колегу.
Ні, я ще росту, <laughs> я ще не.
<laughs> Хай живе довго і щасливо. Сподіваємося, що він подивиться це інтерв'ю, йому буде приємно. Гарного хлопця виростили, пане Леонід. Володя, яка твоя улюблена пісня?
Багато пісень. Багато пісень. Точно сказати, яку вибрати з них. Я затрудняюсь. Важко.
Любиш українську пісню?
Рідна Україна, як мені це рідна мати моя.
Ти ночей не доспала?
Це звичайно. Звичайно. І всі ці пісні, вони чіпають ту струну всередині, яку не тільки ця пісня, багато пісень тих, що беруть за душу. Всі вони мої любимі.
Так, ну що ж, через 2 дні буде ювілейний концерт гурту «Заграва». Якщо буде можливість уже це інтерв'ю закинути на канал YouTube ще до цього, то ми запрошуємо всіх варашан <laughs> і округу на концерт.
Це однозначно.
Володимир Леонідович, ми бажаємо вам творчих успіхів, плодовитого творчого життя. Що ще побажати? Миру побажати.
Ось.
Миру побажати, щоб прийшов мир на нашу українську землю, щоб наші вороги згинули, як роса на сонці.
Чому я не хочу згадувати про.
Так, зараз ми ніхто не хоче їх згадувати, і вони це заслужили. Ну що ж, успіхів! Дякую за інтерв'ю.
Дякую, неочікувано, але ж настільки приємно.